Готували серйозно, знаємо суперника, грали на кубок з ними, з вашою командою. Думали, що врахували начебто всі моменти. Але ні. Перший тайм взагалі не вдався нам. Хоч і нуль нуль зіграли, але ми намагалися грати і настроїли футболістів грати першим номером. Зрозуміли, що нам, можливо, не хватить сил в другому таймі, тому що дорога для нас важкувата на п'ятий день, тобто ми за десять днів два виїзди у нас. І відчувається, що емоції фізично десь у нас в другому таймі не вис-, не вистачає. Знаємо, що у нас заміни молоді хлопці на заміну, і в старті молоді, тому сподівалися, що в першому таймі зробимо результат, це не вдалося. Но в другому таймі ваша команда, е, ваша команда була свіжішою, можливо, навіть десь заслужено, може, не за таким рахунком, але заслужено виграли.
Я не поняв, бля.
Ми використали свої найкращі сторони, це стандарти.
Чуєш, блядь? Ти що, одурів, блядь?
Другий поверх хорошо грає ваша команда, тому вийшло все в них добре.
Тихо. Шакал, блядь.
У нас, на жаль, не вдалося.
Що ти йобнувся нахуй?
М, Ну, результат буде на вашу, не на вашу користь, але буквально за хвилину до закінчення основного часу ви зробили заміну. Для чого ви її робили? То м,
Заміну у нас справа в тому, що я вже зрозумів, що ми не, не спасемо цю гру. У нас випустили молодого хлопця дев'яносто шостого року народження, щоб він отримав перший досвід професіонального футболу. Це чисто така заміна.
всі голи вам забили з стандартів після кутових.
Психологічно.
Тобто у вас десь є проблема з захистом, чи е, у зв'язку з чим таке от сталося?
Важко, нам треба дивитися відеозапис, хто не дограв. А, тому що це момент психології, момент кондиції, момент такої втоми. Ну і плюс, дійсно, ваша команда стандарти грає дуже добре на протязі вже не одного року. Я знаю, що не перший рік. І завжди важко тут брати очки. Думаю, це закономірно.
Скажіть, будь ласка, минулого року в вашій команді були фінансові проблеми в кінці року. Як зараз е, справи у вас з цим?
Ну, це абсолютно інша команда, чим минулого року, інші, інші засновники, інші спонсори, інші футболісти, інші тренери і так далі. Тому ми, ми тільки починаємо, ми разом тільки два, два місяці, ми без зборів, без підготовки по ходу е, готуємо футболістів і місцевих, в основному білоцерківських, і молодих. Е, тому так десь трохи нестабільно виступаємо. Враховуючи такий щільний графік матчів, тому десь є нестабільність. Хоча минулу гру з Оболонью ми відіграли непогано, я думаю, що десь заслужено навіть на перемогу. Але це, мабуть, зіграло з нами і таку злу шутку, як на російській мові, десь трохи заспокоїлись, тому що е, вважаю, що типу, Оболонь, можливо, сильніше за, за Тернопіль. А Тернопіль вдома дуже важко грати. Тому, тому десь так, є моменти, десь, можливо, ми не донастроїли команду.
Все, дякую.